Ці кошти, от, які назбиралися до перерозподілу, це 4 мільйони 892 тисячі 193 гривні. Значить, такі звернення в облдержадміністрацію надійшли, куди пропонують спрямувати такі кошти. По-перше, надійшло звернення Віньковецької райдержадміністрації про те, що вони просять виділити додаткові кошти на проведення додаткових робіт по капітальному ремонту будинку культури. Є в нас присутній голова райдержадміністрації, якщо ми йому надамо слово, можемо послухати, які роботи. Цей об'єкт буде пусковим, от, але без проведення таких робіт неможливо здати в експлуатацію об'єкт. Також надійшло звернення від Красилівської райдержадміністрації. Просять також виділити додаткові кошти. В поточному році по фонду регіонального розвитку фінансуються роботи капітальний ремонт ДЮСШ. Виділили кошти, кошти осваюються, ну, прохання додати, і об'єкт також буде пусковим в поточному році. Присутні також представники Красилівської райдержадміністрації, якщо комісія може надати слово, значить надамо слово. Звернення Городоцької райдержадміністрації, ви знаєте, ми там фінансуємо лікувальний корпус на 120 ліжок Центральної районної лікарні. Там значний обсяг робіт ще необхідно провести, великий залишок коштів. Цей об'єкт не буде пусковим в поточному році.